Наляканих, розгублених, невпевнених у завтрашньому дні. Тому прийшли ми, як віруючі, ті, які читаємо Євангелію, Боже Слово, розуміли, що як колись Ісус був з людьми, і Він не вибирав, де легше, де простіше, але Він йшов там, де його чекали, там, де є потреба, де є нужда. І Він приходив до людей із словом, з розрадою, з потіхою і допомагав людям.
Хай Божа свята благодать на землю росою спадає, у селах її містах, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі з любов'ю візьмуться за руки, і стане світліше тоді, і радісно буде повсюди. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Друзі, як ви вже знаєте, мене звати Леонід. Можливо, ви мене забудетесь. Я вам нічого нового, можливо, не скажу, а можливо, й скажу. В моїх руках є така цікава книга. Можливо, хтось знає з вас, дітки. Ця книга називається, підкажіть?
Біблія.
О, супер, ви все знаєте. Це сама старіша книга на світі. Сама старіша. Вона дуже довго писалася, вона писалася більше як 1500 років. Її писали 40 людей. В принципі, подібної книги за написанням в світі немає. І ця книга дуже унікальна тим, що вона описує, звідки взялися люди на землі, де взялося те все, що навколо нас, навіщо ми живемо на цім світі і куди ми йдемо після земного життя. Про все це пише Біблія. А Біблія також нам говорить про те, як ми маємо відноситися до людей в суспільстві, до бідних, до багатих, до директора, до начальника, до мами, до тата, до друга, до вбогого. Про все це пише Біблія. І Біблія нам говорить про одного найвідомішого чоловіка, який був коли-небудь на землі. Його звати, ви також знаєте, Ісус Христос. Це правда, був колись на землі Ісус Христос. І, в принципі, з його приходом на цей світ, світ почав новий відлік, тобто нову еру. І зараз ми живемо у 2023 році від Різдва Христового. Так, саме Ісус Христос своїм приходом на цей світ змінив найперший відлік, а далі є багато інших речей, які Христос змінив, ради чого Він прийшов. Будь ласка.
А звідки взявся Бог?
О, це дуже глибоке питання. Ви знаєте, мені на це питання задавав не так давно один майстер, він мою машину ремонтував. І він каже: «А де взявся Бог? Його ж теж якийсь Бог створив». І я кажу, якщо ми будемо думати, що Бога створив якийсь Бог, виникне знову логічне запитання, а де взявся той Бог, який створив Бога? І ми скажемо, ну його, значить, теж якийсь Бог створив. І так цей ланцюжок буде безкінечним, і ми все рівно прийдемо до такого ж запитання, а де ж взявся самий перший Бог, правда? І виходячи з цього, ми розуміємо, що був один тільки Бог, який просто ніде не взявся, він завжди був. І я хотів би, дітки, щоб ви також дбали про Бога, служили Богові, не обманювали, не крали, не заздрили, не сварилися, любили один одного, поважали своїх батьків, старших поважали. І ваше життя буде прекрасним. Ми бажаєм жити мирно людям на землі. Хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. Присвятив душі озветься, буде добре жити. Буде добре жити.
Дякую, дякую.
Прошу, прошу, прошу.
І другі коробки.
Да, подарунки. Бачиш,
Ще два пакети ще буде Каріна. Каріночки обов'язково. Ваня. Із інвалідністю. Слава Богу, здоровий. Спасибо Богу. Андрій, Карінка. Карінка наша дитина. Так, кому ще не дали? Саша, Саша. Да, давайте.
Так. Всі коробки отримали.
Ми дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Я ставки мене завідуючий, ставки мене.